Ласкаво просимо до «Доступно про екологію та клімат» подкасту, де ми говоритимемо про великі поняття у природі простою та зрозумілою мовою. Сьогодні ми занурюємось у те, що нас оточує, але часто забуваємо – екосистеми. Не хвилюйтесь, ми зробимо подкаст веселим, зручним і інформативним, особливо якщо вам за сорок і ви любите дізнаватись, як влаштований світ. Тож беріть свою улюблену чашку чаю і почнемо. Що таке екосистема? Давайте почнемо з простої ідеї. Уявіть гілку на дереві з комахами і крихітними організмами, що живуть у ньому. Це екосистема. Або візьміть величезний північно-тихоокеанський круговерт з його бурхливими водами та морським життям. Це теж екосистема. Навіть картонну коробку з кроликом і шматочком салату всередині можна вважати екосистемою. Екосистема – це будь-який простір, де енергія та матеріали переміщуються та використовуються живими там організмами. Це динамічна система, на яку впливає те, що надходить, наприклад, сонячне світло, вода та поживні речовини, і те, що виходить, зокрема відходи та невикористана енергія. Подумайте про таку екосистему, як ваш район. Деякі сусіди надають ресурси, такі як молоко, сметану, інші споживають їх, і кожен відіграє свою роль. Саме так працює природа, але з такими живими істотами, як рослини, тварини, гриби та бактерії. Як енергія рухається через екосистему? Давайте поговоримо про енергію, джерело життя кожної екосистеми. У більшості випадків енергія починається з сонця. Рослини, водорості та деякі бактерії діють як основні виробники, перетворюючи сонячне світло на накопичену енергію за допомогою фотосинтезу. Ці хлопці схожі на шеф-кухарів у природі. Кухня, збиваючи страви, які підтримують усіх інших. Потім йдуть травоїдні тварини або первинні споживачі, як от олені, що їдять траву, або гусениці, що поїдають листя. Після них у нас є м'ясоїдні тварини або вторинні споживачі, як от яструби, які їдять цих травоїдних тварин. І якщо як екосистема досить велика і складна, можуть бути навіть третинні споживачі, хижаки вищого рівня, такі як вовки чи акули. А що щодо екіпажу очищення?
Природа також має свою власну команду очисників, детритоїдні тварини, такі як дощові черв'яки, гриби та жуки-гнойовики, розщеплюють мертві рослини, тварини і відходи. Без них світ був би вкритий горою органічного сміття. Завдяки їм поживні речовини повертаються в екосистему, живлячи рослини і починаючи весь процес знову, так? Харчові мережі більше, ніж просто ланцюг. Тепер, якщо ви думаєте, що ця передача енергії відбувається чітко, лінійно, подумайте ще раз. Насправді природа безладна, містить хаос, і замість харчових ланцюгів ми говоримо про харчові мережі. Наприклад, сьогодні гриб може розкласти білку, але завтра ця сама білка може з'їсти гриби. Ведмідь може перекусити чорницею, як основним виробником вранці, та лососем, вторинним споживачем ввечері. І не забуваємо про коло життя. Навіть найвищі хижаки з часом розкладаються, живлячи бактерії, які допомагали переробляти поживні речовини зі своєї здобичі. Все пов'язано. Чому екосистеми важливі? Тож чому все це має значення? Екосистеми не просто захоплюючі, вони життєво важливі. Продуктивна екосистема та, яка генерує багато біомаси та ефективно переробляє поживні речовини, також допомагає сусіднім екосистемам процвітати. Наприклад, пишна лісова екосистема підтримує прилеглі річки, які у свою чергу живлять рибу та тварин, які від них залежать. І справа не тільки в природі. Розуміння екосистем може допомогти нам вирішити проблеми реального світу, як от зменшення популяції бджіл або поширення інвазивних видів. Усе починається з енергії та поживних речовин, як вони використовуються та як перемішуються. Наприкінці екосистеми є скрізь, від вашого заднього двору до величезних океанів. Це динамічні, переплетені системи життя, енергії та матеріалів. Розуміючи їх, ми не тільки цінуємо блиск природи, але й вчимося її захищати. Якщо вам сподобався сьогоднішній випуск, обов'язково підпишіться та поділіться ним із друзями, які люблять вивчати навколишнє середовище. І не забудьте залишити свої думки в коментарях нижче. До наступного разу будьте обережні та зацікавлені в усьому новому.